Край, мій рідний край, пісенний край Черемоша й Прута. Ці слова знайомі кожному українцю. Ця пісня про Чернівецьку область. Ласкаво просимо до найменшої області в Україні. Чернівецька область поєднує надзвичайну красу Буковинських Карпат, прозорі ріки, стрімкі водоспади, прадавню історію та багатющу українську культуру. Тут, у мирі, добрі і злагоді, проживають з давніх давен представники понад 90 національностей. За всі віки існування Чернівеччини немає жодної згадки про національну ворожнечу. Стежками-доріжками мандруємо мальовничою Буковиною. Це етнографічна назва області. Між селами Подвірне та Анадоли розташований один з найбільших лабіринтів світу. Про його справжні розміри можна тільки здогадуватися. Південна частина цих підземних порожнин – сталактитова печера Попелюшка. За довжиною своїх ходів має восьме місце у світі. Попелюшка має три поверхи і вражає розмірами галерей, залів, довжина яких сягає 170 метрів, хитросплетінням переходів, підземними озерами, каньйонами та різнобарвними глинами. Недалеко від гірського перевалу Німчич дивовижне природне утворення – протяте каміння. Це скелі, утворені з розбитих пластів пісковика та пронизані різноманітними отворами та ходами всередині. Легенди свідчать, що горяни для того, щоб отримати зручний шлях, в давні роки гріли воду в казанах і виливали її на скелі. А втім, це лише одна з багатьох буковинських легенд. Озеро Гірське Око – одне з найбільших та найстарших буковинських озер. Цікаво, що досі ніхто не може визначити глибину озера через завалені на його дні дерева. А ще вважають, що той, хто омиється в цьому озері з голови до п'ят, буде мати щастя та успіх все життя. Та зробити це непросто, бо вода у ньому завжди холодна. Національний природний парк у Вижниці найменший в українських Карпатах, але надзвичайно мальовничий. Красу лісів підкреслюють численні водоспади та ущелини. Найбільшу цінність становить надбородник безлистий, одна з найрідкісніших орхідей України. Нині в Карпатах відомо лише два місцезнаходження цієї рідкісної орхідеї, і обидва на території парку Вижницький. Намилувавшись природною красою Чернівеччини, будь-який турист знайде для себе щось цікаве з народознавства та історії. Родзинкою, звичайно ж, є Хотин. Це найстаріше місто Чернівецької області. Йому вже понад 1000 років. Серцем Хотина є Хотинська фортеця, яка надійно оберігає край ось уже не одну сотню літ.
400 років тому, у 1621 році, як і сьогодні, під мурами фортеці пліч-опліч стали польські воїни та українські козаки гетьмана Конашевича Сагайдачного. Саме тут вони зупинили турецьке військо, яке переважало майже в 5 разів. Це врятувало Європу від турецького поневолення. Що ж, історія має властивість повторюватись, а відвага навічно закарбувалась в генах українських захисників. Виконавши свою оборонну функцію, фортеця стала справжньою кінозіркою. Доблесний лицар Айвенго, веселі мушкетери, козаки і королі, принци і принцеси, хто тільки не блукав її переходами перед об'єктивами кінокамер. Міста і містечка Чернівеччини, мальовничі, немов барвисті великодні писанки. Кожне своєю історією, кожне своїми особистостями, які стали яскравими зірками в плеяді відомих українців. Димка – батьківщина Ольги Кобилянської, відомої української письменниці. У Вижниці кожен проведе вас до Смерекової хати, садиби музею, де народився і проживав буковинський соловейко Назарій Яремчук. Кіцмань – батьківщина легендарного Володимира Івасюка, поета-пісняра, пісні якого і досі зачаровують світ. Чортория – місто, рідне для Івана Миколайчука. Його називали обличчям і душею українського поетичного кіно. Жоден український фільм 60-х-70-х років ХХ століття не обходився без його участі. Ось що сказав про Миколайчука Сергій Параджанов. «Я не знаю більш національного народного генія. До нього це був Довженко». Центром Чернівецької області є місто Чернівці.
Місто етюдів, симфоній та клавіш, місто художників та митців. Місто, де завжди чекають вас радо, тож приїжджайте до Чернівців.
За красу і вишуканість місто часто називають українським Парижем. Найвідоміша вулиця Чернівців – вулиця Ольги Кобилянської. За красивою міською легендою, тротуари на цій вулиці підмітали букетами троянд, а мешканців з брудним взуттям взагалі сюди не пускали. Є в далеких від моря Чернівцях будинок «Корабель», який побудував багатий торговець для свого брата-моряка, який дуже сумував за морем, коли вийшов на пенсію. Окрасою і гордістю міста є Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, один із найстаріших класичних університетів України, розташований у величній будівлі сучасних Чернівців, комплексі, спорудженому у 1864-1882 роках як резиденція буковинських митрополитів за проектом відомого чеського архітектора.
Цей комплекс війшов до реєстру Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Під час будівництва дотримувались цікавих правил. Кожну цеглину ретельно вимірювали та перевіряли на звук. Один майстер міг класти в день не більше сотні цеглин. У величезні чани з розчином додавали курячі яйця. З черепиці створили багатоколірний геометричний орнамент, який нагадує традиційні гуцульські килими, розписи великодніх писанок, буковинські рушники. 1 вересня 1866-го кілька сотень підданих Австро-Угорської імперії здійснили незабутній 12-годинний вояж, ставши першими пасажирами ЦУГа, тоді казали саме так, потягу Львів-Чернівці. У Києві перший потяг з'явився через 4 роки, у Харкові – через 3. Існує також ще одна легенда, яка говорить про те, що колись у Чернівцях був виданий указ про те, що всі чернівчани завжди мають перебувати у гарному настрої та бути веселими, а за невиконання цього наказу передбачався штраф. Отож берімо з собою гарний настрій, наспівуємо червону руту та вирушаймо в Чернівецьку область.